Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо чотириканальний підсилювач звуку від компанії Kicx, модель Angry Ant F чотири. Постачається в фірмовій упаковці підсилювач. Всередині у нас інструкція з гарантійним талоном, дроти підключення високорівневі, також монтажний комплект і підсилювач. Підсилювач невеличкий, зате доволі важкий. Корпус повністю металевий. Живлення під'єднується дванадцять вольт до цього підсилювача. Також маємо чотири канали. З іншої сторони у нас дві пари ер це а роз'ємів і звукові налаштування. По характеристикам і потужності даний підсилювач при опорі чотири Ом видає двісті ват на кожен канал. Якщо опір два Ом, це буде триста ват на кожен канал. При підключі-, підключенні мостовому і опорі чотири Ом видається шістсот ват на д-, на два канали. Тобто, якщо ми в мостовому підключаємо, у нас з чотирьох каналів виходить два.